Пролунав третій дзвоник.
Що ви робите в Полтаві? З якою метою саме ви з Черкаським театром сьогодні?
Я собі бурлака, тиняюсь від села до села, а тепер іду в Полтаву.
Добрий день, що робимо в Полтаві?
Приехали на гастролі, що ми робимо.
Ні, ну Полтава то таке, то золоті люди, тут все гарно, дуже, дуже гарний склад, театр фантастичний. Все організовано на самому найвищому рівні, чудові умови і взагалі класно.
В Полтаві беру участь в виставі Черкаського обласного театру, в виставі «Запорожець за Дунаєм» в режисурі Андрія Маслакова, де я виконую партію султана.
І сьогодні буде дуже цікава постановка «Запорожець за Дунаєм». Дуже така сучасна, вона реалізована в такому часопросторі, який дуже перекликається з нашим часом. Дуже актуальна постановка.
Увага, місяцю ясний,
Вы скажите, сейчас, мы готовы?
Доброго вечора, шановні пані та панове. Хотів сьогоднішній вечір розпочати з невеликого екскурсу в історію. Зовсім недавно відбувалась дивовижна подія. Зустріч двох директорів – директора Полтавського та Черкаського театру, які під час цієї зустрічі підписали дивовижний документ – меморандум про співпрацю. І от уже 2 роки традиційно ми обмінюємося гастролями. І саме завдяки наполегливій праці цих директорів ми маємо можливість сьогодні вітати в себе на полтавській сцені чудовий театральний колектив Черкас.
Як було правильно зазначено вище, про те, що є співпраця вона існує у нас по всій нашій державі завдяки не лише меморандуму, а тій синергії, яка існує взагалі в театральній сфері. І нещодавно відбувалися ці події, які пов'язані з гастролями нашого театру, театру імені Гоголя в місті Черкаси. Ми всі уважно, принаймні я точно, дивився за цими подіями. Новий міністр культури і стратегічних комунікацій України Микола Точицький приїхав до нас, був в Полтаву нещодавно, десь днів 10 тому. І так був вражений однією шаленою жінкою, не сказав дівчиною, що він переслав їй таку подяку. Удовиченко Ірина Анатоліївна, директор департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації.
Дякую, дуже дякую. Це насправді експромт, але мені надзвичайно приємно. Нещодавно у нас був День працівників культури та майстрів народного мистецтва. І Антон Григорович сказав, що він був дуже вражений однією чарівною жінкою. Звичайно, це мені приємно, але міністр департаменту був вражений всією роботою Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації, всіх працівників культури. Дійсно, всі працюють на високому рівні. Ще в мене була мрія, щоб мене нагороджували колись в своєму житті на сцені театру Гоголя. І знаєте, мрії здійснюються, нагороджують всіх, всю нашу полтавську культуру. А ще приємно те, що мене нагороджують в такому шанованому товаристві, поряд із Черкаським театром, поряд з нашими друзями. Вони справді стали нашими друзями, адже вже працюємо спільно не один рік і обмінюємося нашими обмінними гастролями, і один одного впізнаємо, і дуже радіємо зустрічі один з одним.
Я також хочу приєднатися до вітань наших партнерів. І це партнерство виникло в самі трагічні роки існування України під час повномасштабного вторгнення. І я хочу ще сказати, що обов'язково навіть в цих складних умовах треба відвідувати театри, треба відвідувати оркестри, треба відвідувати філармонії і збагачувати себе, підтримувати себе, щоб ми зберегли себе, перш за все, свою ментальність, свою самість і вистояли в цей найскладніший етап України. І у зв'язку з цим
Дякую. Подяка Полтавської обласної ради за багаторічну творчу діяльність, високий професіоналізм, значний внесок у розвиток культурної спадщини та популяризацію українського театрального мистецтва оголошується колективу комунальному закладу Черкаський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради. Перший заступник голови обласної ради Олександр Лемешко.
Хочеться сказати про сердечне тепло, про людей, які наповнюють змістовним життям культурне життя, мистецьке життя. Дуже приємно перебувати у нас, у вас, нашому театру, і дуже приємно запрошувати натомість ваш театр до нас. Сподіваємось на довгі роки співробітництва. І хочеться також зробити маленький внесок від Черкащини і подарувати вашому театру ось таку прекрасну картину. Це Тарас Шевченко наш. Вишитий портрет Тараса Григоровича Шевченка, зроблений нашою майстринею.
Ну, ми, звичайно, теж чекали на ваш приїзд, і тому приймайте від полтавчан оцей запашний коровай. Фірмовий коровай з емблемою Миколи Васильовича Гоголя.
Як любо серцю тут, без краю.
Спочивай тихим сном, тихим сном.
Не буде між нами кордонів. Нехай ваші діти покажуть, якого вони племені і якого вони роду.
О Боже, призри на народ, єдино Боє сина дія, і благості Твої святі, славити мої з роду в род.